Вітаю вас, булочки! Як ваші справки? Це відеогайд по тому, як українізувати новий, точніше не новий, а ремастерний Elder Scrolls Oblivion. На жаль, немає е, українізатора саме для голосової озвучки, тому персонажі будуть так і далі спілкуватися англійською. Трошки сумно, але зате ви зможете підвчити англійську. Це, я думаю, на слух допоможе. Я знайшов, як зробити озвучку болочиною, але це не наш варіант, тому трошечки не нам не по дорозі. Я облазив пів інтернету, як зробити українізатор, знайшов, але шкода, та лише, лише текстову версію і лише а, роботизований те, е, переклад. Це означає, що е, переклад буде не ідеальним, що він може мати якісь помилки, але глобально сенс буде переданий. Тому й давайте почнемо. Але ще хочу дещо сказати. Ми на днях почнемо грати в Remastered Oblivion. Це буде моє перше проходження взагалі будь-якої серії ігор по Elder Scrolls. Тому завітайте до нас, почильте, подивіться, як ми будемо грати. Я в цей жанр ніколи не грав. Найбільше, що для мене подібне до цього жанру, це може якийсь Відьмак. І то у мене є сумніви, що це можна якось порівнювати.
PEGI sixteen.
Let's go е, до гайдику. Тут все максимально просто. Вам потрібно перейти за лінком, який у вас є в описі. Це буде лінк на Google Диск. Завантажити файл, ось цю папочку Oblivion Remastered собі на комп'ютер. Можете не завантажувати цей текстовий гайдик. Е, можете тут прочитати, можете завантажити повністю. От, скачте собі на комп'ютер і йдемо налаштовувати. Дивіться, відкриваємо цей гайд, що запис все максимум. У мене немає версії стімовської, але давайте покажемо, як нам зайти і знайти шлях до стімовської версії. Ви можете тиснути на гру. У мене, давайте, на прикладі папка, бо в мене немає Oblivion в Steam. Потім управління, потім переглянути локальні файли, і у вас відкриє папочку, де у вас установлено саме Elder Scrolls Oblivion Remastered. Потім вам треба повернутися а, до наших пакетиків. Де вони? Де вони? От сюди. От. Це буде файл, який буде завантажений разом з текстовою штучкою. Лю, назад. Отак воно буде виглядати. У вас гайд і плюс сама папочка. Відкриваєте Oblivion Remastered Ukraine, Oblivion Remastered. І у вас, відповідно, ось тут буде також е, папка Oblivion Remastered. Відкриваєте контент, тут також буде Packs, і потім перекидаєте в Packs також ось цей файлик.
Далі. Далі ми йдемо до налаштування в Xbox. А Xbox у нас знаходиться трошечки в інакшому місці, але не так далеко, якби могло б бути. От, ми відкриваємо Xbox. От, от у нас Xbox, Elder Scrolls Remastered, Content. Тут по два рази треба буде зайти в контент. Потім Oblivion Remastered, потім контент ще раз, і в Packs. І сюди ми перекидаємо той файлик, який ми завантажували. Оцей файлик. Оцей файлик. Ми сюди просто перекидаємо. І, і наступне, що нам залишилось, це тільки запустити гру, зайти до опцій. І ось тут, от, де воно? Ось тут, от, в перед третій з кінця цьому натиснути мова інтерфейсу англійська. Тобто в нас по факту замість англійської буде українська. Англійська у нас більше недоступна, і всі інші мови працюють, польська і інша. Коли ми тицяємо англійська, у нас буде українська. В принципі, це все. Ну що, булочки, сподіваюсь, вам сподобався гайд. Він простенький, але я думаю, багато хто зараз захоче пограти в Elder Scrolls, як і я.
Тому
Як і я. Я вас дуже сильно попрошу, не забувайте, тицяйте дзвіночки, підписуйтесь на Twitch, ми терем кожного вечора ночі. Ну майже кожного, будемо раді вас бачити. Вот. А в нас класична рубрика подяка моїм кіцюнчикам, які мене постійно підтримують, за що я їм неймовірно вдячний. А саме це Тіночка, Швингл, Анічка, Полкіс, Німфідорка, Дудосіті, Insane Demon Meow, Містер Фрізик, Смокі Лайн, Алівочка, Юа Піксарчик, Фотіс Ведезик, Артеміанчик, Вейрі, GameCat ем сі, Ансталейн, one hundred forty-three Days, Панаквочка, Тропен і Свінкас. Дякую, велике, кісюнчики, за те, що ви такі солонькі булочки і допомагаєте. Мені також окремо вдячність тим, хто мене підтримує і не підписаний на Patreon. Вот, почнемо скоро проходити Oblivion, а точніше вже буквально наступного стріма. Тому буду вас з задоволенням чекати, а вам бажаю гарного вечора, гарної ночі і тихого неба. Всіх по цьому, па-па!